Вітаю всіх на борту нашого Драккара біля штурвалу Богдан, і сьогодні ми додаємо новий варіант подорожей до нашої мандрівки океаном ігор. Деякі ігри мають або достатньо одноманітний геймплей, або примітивний сюжет, або надто нішеві. Через це робити повноцінне проходження довго та якось не надто актуально з моєї точки зору. Тому на деякі ігри я буду випускати невеликі огляди з демонстрацією частини геймплею, невеличкою довідкою про саму гру, розробників та власною думкою щодо неї. Сподіваюся, формат знайде свого глядача і ви підтримаєте його традиційним лайком та коментарем під відео. Новий цикл називається Огляд набіг. Поки що пілотна назва, у кого з'являться кращі ідеї, буду дуже радий почути, а точніше прочитати їх у коментарях. Перша гра в цьому циклі Rebel Inc студії Ndemic Creations. Думаю, кожен з нас, особливо завдяки епідемії ковід дев'ятнадцять, згадав таку гру для мобільних телефонів, як Plague Inc. Її так само розробила студія Ndemic Creations, і саме її популярність дозволила створити нашу сьогоднішню героїню. Сюжет доволі примітивний. Ми отримуємо під управління регіон, в якому тільки-но завершилися бойові дії, та дуже сильно постраждала як базова цивільна інфраструктура, так і майже вся гілка громадської влади. Наше завдання – стабілізувати регіон, налагодити постачання базових потреб, вода, електроенергія, медицина, а пізніше дороги, освіта та зв'язок, і не дозволити повстанцям знову захопити регіон. Для цього ми маємо спочатку економічні, а потім і військові важелі. Геймплей побудований за тією ж базою, що й в Plague Inc. Вкладаємо інвестиції в ініціативи, що розподілено на три основні сфери – військова, громадська та урядова. Отримуємо більшу підтримку населення в провінціях, на які розподілено наш регіон. Провінції стабілізуються – виграш. Повстанці будуть заважати цьому, знищуючи все, що ми побудували. Для боротьби з ними нам дають можливість набирати та керувати військами, покращувати їх і тому подібне. Гра була розроблена для мобільних пристроїв і вперше вийшла п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року на iOS, але пізніше була портована на Android та Windows. На мою думку, порт на П К цього разу виявився більш вдалим, ніж у випадку Plague Inc. Зміна масштабу інтерфейсу, кольорова гамма та звук – все виглядає так, наче гра одразу готувалася і для П К, навіть при роздільній здатності екрану більше тисяча вісімдесят пі. Особисто я граю на тисяча чотириста сорок пі. Проект є достойним представником жанру стратегій, до того ж, крім базового набору кампаній, які продовжують поповнюватися новими сценаріями, та редактору власних сценаріїв, вона ще має тижневі випробування для тих, хто вже багато часу займався миротворчими ініціативами.
Хоча є й суттєвий мінус. Нові сценарії від розробників є платними, тож зважайте на це. Офіційної української локалізації немає, але і для гри англійською вам не потрібні знання рівня Advanced. Тож, якщо ви любите стратегії або вам сподобалася Plague Inc, рекомендую звернути увагу і на цю гру. Дякую всім, хто подивився цей ролик до кінця. Ставте лайки та підписуйтеся на канал і натискайте на дзвоника, щоб не пропустити нові випуски пригод Драккара в океані ігор. Залишайте коментарі щодо нового формату та відео в цілому, мені завжди важлива думка аудиторії. Хто хоче підтримати канал матеріально, в описі до відео є картки Monobank, Privatbank, а також аккаунт Paypal та наша сторінка на платформі Patreon, де ви можете отримати певні бонуси за підписку. Окрема подяка Романові Бові за фінансову підтримку каналу. Це був канал Drakkar. Бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри. Та все буде Україна. До зустрічі у нових пригодах!